Третій поверх, триста двадцять перший кабінет.
Ага, добре, дякую.
Добрий день.
Запис до вузькопрофільних спеціалістів щодня на місяць вперед. Таке оголошення зустрічає пацієнтів на реєстратурі в третій міській поліклініці, розповідає медична реєстраторка Алла Кісільова. За таким графіком працюють другий тиждень.
Ми вивісили бумажечку, що у нас кожен день об'ява така, що кожен день можна записуватися на, до спеціалістів. Людям було накладно тільки по вівторках, бо людей наплив багато.
За нашими спостереженнями, сьогодні таких пацієнтів біля реєстратури до десяти. А тижнями раніше, каже пані Алла, люди стояли у черзі.
Та мені по барабану, що вас немає.
Приходиш сюди, вже черга десь з шести часов точно є. Я вже сміялася, кажу, треба подушку і одіяло брати, і от там якраз лавочки є, треба займати чергу. Що це за бардак, вибачте на слові.
Запишіть мене на якийсь, на п'ятницю, последню. Запишіть мене.
Перейшли на нову систему запису, аби зменшити наплив пацієнтів, пояснює заступниця директора закладу Лариса Горбик. Замість вівторка – щоденний запис на місяць вперед. А вільні віконця у графіку спеціалістів тепер бачать і в інших медичних закладах.
Люди, незалежно від того, де вони задекларовані, часто звертались саме в нашу поліклініку, знаючи наших спеціалістів. На сьогоднішній момент, якщо людина хоче попасти саме до наших спеціалістів, вона, звичайно, є поки що черга і вона має почекати якийсь період, щоб записатися. Якщо вона хоче отримати послугу швидше, у нас є доступ до інших поліклінік.
Ми дивимося в іншу поліклініку, в п'яту поліклініці є лікар-ендокринолог. Набираю, вибираємо тут п'яту поліклініку, відкриваємо графік і записуємо, якщо є свободні місця.
Поки, каже, місць вистачає усім. Місцева жителька Катерина Жлуктенко прийшла записатися до ендокринолога. За вісімдесят п'ять років такий візит матиме вперше.
Так, на двадцять друге число тринадцять сорок.
На двадцять друге? Я думала, що я сьогодні прийду.
Ну, ми ж наперед пишемо людей.
На УЗІ ендокрі... к ендокринологу. Я була ухо, горло, нос, і та лікарка мені сказала, щоб я показалась ендокринологу. А я протягнула цілий год.
Каже, дата візиту влаштовує, бо в поліклініці, поруч якої живе жінка, ендокринолога немає.
Друга поліклініка, де я, ну, лікуюсь, немає консультацій, немає ендокринолога.
Має записи до червня і лікарка-гастроентеролог Вікторія Орел.
Заходжу в ем сі мед програму, вибираю вузькі спеціалісти. Також до цієї програми маю доступ і реєстратори інших поліклінік, що є дуже зручно. Так як я йду в відпустку на ну, найближчі два тижні, то запис, відповідно, буде з двадцять шостого травня. двадцять шостого травня по тридцяте травня пацієнти вже розписані. друге червня, будь ласка, вільні місця.
За такою ж системою запрацювали і лікарі з інших медзакладів міста, зазначила виконувачка обов'язків директора міського департаменту охорони здоров'я Лілія Маліщук.
Ми зібрали нараду з усіма директорами наших лікувальних закладів. Ми напрацювали певний алгоритм дії, і на сьогоднішній день ми розширили базу даних для всіх працівників реєстратур в наших центрах. У нас зараз є доступ до любого вузького спеціаліста, де і коли він приймає, і чи є вільне віконце. Звичайно, у нас є величезна проблема. У нас не вистачає вузьких спеціалістів.
Я б радила пацієнтам обрати собі хорошого лікаря. Цей лікар зможе і виписати інсуліни, якщо складений ендокринологом план, призначити лікування кардіологічного профілю, гастроентерологічного, і тоді відпаде необхідність мати такий довгий час чекати свого спеціаліста.
Анастасія Кашоїд, Тамаз Горозія, Суспільне новини, Черкаси.